Боже, як же тільки мене бісять ось такі повідомлення. І якби ж це був просто бот, то зрозуміло. Людина на це не витрачила часу, просто я підписала, що щось написала, мені бот е, скинув повідомлення. А тут історія така, що е, людина шукала потенційного клієнта, знайшла мою сторінку, перейшла, написала повідомлення і все. Вона не проаналізувала мою сторінку. Вона, е, ну, ну блін, хоче, щоб я скористалася послугами її і розмістила рекламу свою у неї на сторінці. Не розуміючи того, що мені і нахер воно не треба, бо на тій сторінці нема моєї цільової аудиторії. Тобто це якийсь Інстаграм, паблік Житомира, де реклама, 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 яка тільки хоче, і вона е, пропонує, ця людина, бренду матеріалів Стандарт Лаш, кинути туди, розмістити своє оголошення. Якого? Там нема нашої цільової аудиторії, нам нема сенсу платити за цю рекламу, від них до нас ніхто не прийде. І це ж я ще навіть не зайшла в, перепи... в самі підписки, бо зазвичай, коли я заходжу в підписки до таких акаунтів, там накручені боти, там, ну, я їх бачу, їх легко відслідкувати. Е, Це значить, що людина не розуміє, що вона робить. Вона виконує певні дії просто впусту. Е, і вона витрачає свій час, свою енергію, в якийсь момент вона вигоре і скаже, ну я стулася, я не хочу цим займатися, бо вона не розуміє, що вона робить. А для того, щоб розуміти, що ви робите, треба навчатися, треба спілкуватися, треба отримувати досвід інших, слухати інших, робити власні помилки. Ну, наприклад, от давайте тепер приклад. Я майстер, викладач з нарощення вій, я шукаю собі майстрів зараз на підвищення кваліфікації. Яким чином я це робитиму? Давайте використаємо ту систему, яку зробила ось ця людина, яка веде сторінку паблік реклама по Житомиру. Да? Що б я зробила на, ну, в такому випадку? От мені треба. Я за, цією, за цим інструментом шукаю людей, переходжу до них на сторінки і пишу їм повідомлення. Я не аналізую людей і що? Ну, до прикладу, я попала на майстра манікюру і кидаю повідомлення: привіт, хочеш підвищити кваліфікацію по нарощенню вій, я залюбки тебе прокачаю. Людина відкриває, майстер манікюра відкриває це повідомлення і каже, ти чи дурна? Ну що таке? Ну чого ти сюди прийшла? Ну що, ну в смислі? Я ж не наращую вії, я нарощую нігті, я, як, ну, куди? Друге діло, якби ще написала, приходь до мене, я навчу нарощувати вії, я там тобі базовий курс підсуну по нарощенню вій, ну тут ще можна согласитись. Але то треба розуміти, якщо це, знову ж таки, не проаналізувавши сторінку, якщо це майстер манікюру, який досяг певного рівня, вже сам навчає, нахрен їй впали базові курси з нарощення вій. Ну, нахрен. Друге діло, якби це був, я натрапила б таким чином на майстра манікюру, який тільки розвивається, можливо, у неї ще є якісь допослуги, там бровки робить, і сама по собі така майстриня хоче бути майстром на всі руки, то да, вона зацікавиться. Але ж який, який відсоток таких людей я знайду таким чином, потративши при цьому колосальну кількість свого часу? Одну-дві? А не проще мені задіяти інші інструменти продажу моїх послуг і отримати за час, не знаю, ну, грубо кажучи, за час отримати е, дві продажі стовідсоткових, чим я потрачу день, шукатиму так непонятних мені людей і сама взагалі не розумітиму, що я роблю, і в ітогі буде ноль. Вот, поэтому йдіть на гроші в Лаш, там є інструменти продажу, інструменти монетизації, взагалі шляхи розвитку для лашмейкерів.